Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись підказки домовичка. Що покаже нам, що буде розповідати. Так, комусь з вас е, як відповідь прийде, е, це як найближчими днями, там щось ви, про щось ви ходите, думаєте. І воно просто от думкою так воно і прийде вам. Ви просто в якийсь момент зрозумі-, зрозумієте собі відповідь. Для когось е, про двадцять восьме або про двадцять дев'яте число нагадує філіжаночка. Ну, домовичок вам нагадує. Для когось це буде пов'язано з грошима, з якоюсь ситуацією стосовно грошей, чи віддати, чи відправити треба, чи сплатити щось. Для когось показано, що прийде інформація за гроші, не пропустіть. Далі. Кричить якийсь чоловік, що це він так розкричався? Угу. Це він почує від свого там друг, хто, ну, щось він спілкується, близько спілкується з, з іншим чоловіком. Ви будете просто от як про результати чути, про результати ці, ну, цієї розмови. Незадоволений, щось там буде виказувати, щось. Знаєте, виглядає так, що от ніби чого він такий довірливий, чого він так поспішає, ну, якимись його висновками, рішеннями буде незадоволений. Ну, той йому просто розповість про своє рішення, воно як сюрпризом буде, ну, хоча таким очікуваним сюрпризом. І, знаєте, це про зміну долі. От просто він наважується на якийсь вчинок, який от просто, ну, зовсім змінює його долю.
І, ну, показано так, що в цьому випадку от він як незадоволений саме тим, що він, ну, просто, от знаєте, як аж занадто він романтизує щось в своєму житті. Що треба бути більш таким обачним. Ну, це ж погляд однієї людини. Далі. <clears throat> У когось побачення найближчими днями відбудеться. До цього побачення вже дуже готується чоловік, дуже скучив за жінкою. Така гарна, симпатична пані. Угу. Якось він так, знаєте, ви знаєте, тут так дивно показано, що оцей чоловік, який готується до побачення, на нього має вплив е, якийсь інший чоловік, от своїми вчинками, своїм життям, своїми якимись там розмовами. Ну, як впливає на нього, як пришвидшує його якісь рішення. Бо цей, який збирається на побачення, він, він дуже нешвидко все робить. Ну, просто от людина, не те, щоб він нерішучий, він десять разів пере, перевіряє все. Він доволі рішуча людина, але все робить не поспіхом. Ну, і якось так прислухається. Може, до родича, може, до друга свого. Далі. Дуже каже тут, не зволікай на думку, ви десь спілкуєтесь. Ну, показана чоловіча енергія, але людина, яка, ну, як змінює свою думку. От знаєте, коли за одну розмову може два рази змінити думку. І так от показує, що та взагалі не дуже там на нього зволікай, бо він знов змінить свою думку. Зосереджує вашу увагу на ваших рішеннях, на ваших прагненнях, от на тому, що ви хочете насправді. Каже, дослухайся до себе. Далі дивлюсь. Так.
Ну, тут знову ж таки мені показаний чоловік, який він дійсно готується до побачення з кимсь з вас. Він дуже багато про вас думає. Тут, тут в, <laughs> у, у фантазіях, у роздумах його, тут самі сердешка. Ну, просто тут закоханий. Навіть якщо він вам не зізнається в своєму коханні, повірте, от тут мені тільки таке і показане про нього. Дуже світла людина і дуже з такими, знаєте, чистими до вас ем, прагненнями. Тут нема такого, щоб хитрощі якісь, щоб щось таке, знаєте, там зиск якийсь з вас. Тут просто от йому хочеться, щоб ви теж до нього відчували кохання, от як він до вас відчуває. Відьмочка якась летить на мітлі. Вітаю, дівчатка. Так. Слухайте, а у вас тут то, теж показано, що якийсь чоловік закохався. Десь там літаєте поряд, <laughs> десь або живе, ну, більш за все, що десь недалеко від вас живе. Угу. Найближчі два тижні буде дуже так проявлятись. І два рази такі, знаєте, або пряма мова до вас буде, як ви йому подобаєтесь, або якісь такі натяки, які ви не пропустите. Е, ну так, знаєте, вважає вас відьмою. Не в поганому сенсі, це комплімент. Взагалі-то чого так? Була якась ситуація, в якій ви допомогли, і він вже довгий час це згадує. Далі. Ось тут показана ситуація, в якій вам треба як наполягти на своєму, м'яко наполягти, це не продавлювати ситуацію, а так, знаєте, щоб, ну, як нагадати якомусь чоловікові, що, ну, любий, ти ж пам'ятаєш, я ж тобі казала, що я хочу от саме от так. І, ну, не те, щоб там за горло його тримати і <laughs> казати, ти пам'ятаєш? Ні, тут просто от, як ще раз нагадати, але м'яко. Так, вдалою буде допомога між людьми літери Н і літера У.
Що там робите? Літера С сюди ще відноситься, і літера І. Буде дуже вдало. Літера М ще. Так, комусь снитесь, комусь, якщо, так, дивіться, як показано, якщо вам вночі не спиться і раптом згадується якась людина, то знайте, що десь там ця людина дивиться про вас сни. Хоча, насправді, прокинувшись, може навіть і не пригадати того, що там у вісні снилось, але ось так. Вчасно з'явиться якийсь чоловік зі своєю допомогою до когось з вас. Це і для чоловіка, і для жінки відповідь. Телефонна розмова, чоловік якийсь, він як, дивіться, як він з одного боку показано, як чекає якогось слушного моменту, щоб вам зателефонувати, і з іншого боку може бути так, що він не з першого разу додзвониться до вас. Ну, може бути таке, що, наприклад, він телефонує вам, а ви спілкуєтесь з кимсь, і ваша лінія зайнята, чи, наприклад, там нема зв'язку з вами. Але він то не полишить, він ще раз і ще раз буде вам телефонувати. Бо йому щось кортить з вами прояснити якусь ситуацію. Є до вас розмова, а, од-, може навіть дві розмови, бо бачу, одна розмова, щось його особисте, щось питаннячко є, якась його ідея, він хоче її або спростувати, поспілкувавшись з вами, або підтвердити, ну, от на вашу думку. А з іншого боку показана ситуація, коли він в голові тримає якогось чоловіка, чи там родич, чи друг його якийсь, і розмова про цього чоловіка. Отак воно мені показане. Угу. Так, що тут ще? Е, дім, рідні, близькі, якась спільна тема грошова. Літери А, Ф, О. Щось між вами буде там обговорюватись. Це як ем, розгляд на майбутнє. От щось є, якась тема, вона коштує там грошей, да? Вона така, що треба вкластись туди. І будете як обговорювати суму, і коли, і як. Для багатьох з вас це стосовно дітей, їх якихось там потреб. Далі. Дивується Угу. Здається, жінка дивується, ходить і думає про якогось чоловіка. Як в нього легко вийшло, я не можу роздивитись, що, що саме вийшло. Але дивіться, два тижні – це той термін, за який в нього щось вийшло. Ну, тобто, дивіться, коли щось подібне зазвичай робиться довше, а в нього вийшло за два тижні. Ну, може, це тільки вийде, наприклад. Але здивування вже показане. Так, давайте далі дивитись. Угу. Показаний мені молодий чоловік, і м, щось він почув. Була у нього бесіда з старшим чоловіком. І якісь цифри, самі цифри йдуть в голові: сім, п'ять, шість, нуль, сім, п'ять, шість, ось так. Чи то йому якийсь телефон, номер телефонний, трійку ще бачу, чи, знаєте, треба щось пригадати, чи це, ну, я не знаю, що з цими цифрами. І навіть він, знаєте, от воно так показано, що він як підбирає якісь цифри, може там якийсь код треба пригадати, може ще щось, але якась тут така ситуація, яка от стосовно талану. Знаєте, коли, наприклад, до нього звернулись, бо він талановита людина і може щось там зробити, чи полагодити, чи ще щось. Угу. Далі. Знов мені показують людину, яка змінить думку, і це буде вдало для людини. Ну, угу. І взагалі якимсь своїм от таким от рішенням він здивує. І це тема, яка буде, ну от він приймає рішення, він бере за основу якусь ідею, і ця ідея його доводить до якогось завершення. Ну, тобто він, ну це, знаєте, як взяв ідею, опрацював її і завершує щось, закриває якусь свою там життєву ситуацію.
В нові перспективи відправляється. Знову ж таки, багато здивувань. От філіжанка от здивованих людей. Тобто оцей ріж, оцей здивує когось зі свого оточення, ну, близьку для нього людину, здивує просто от своїми кардинальними змінами. Ну, знаєте, як деякий час приховував взагалі, що в нього в житті якісь там зміни трапляються. А тепер він просто як все, я зробив висновок, буду робити так. А ніхто навіть не знав, що в нього, ну, щось там дійсно відбувається в житті. Угу. Хтось з вашого оточення викриє себе тим, що дуже цікавиться вашим життям, вашою роботою, взагалі от тим, що у вас там відбувається в житті. Якийсь чоловік просто, от знаєте, як якийсь час ходив, робив вигляд, що йому байдуже до вас, але ж ні. І викриє себе, що йому зовсім не байдуже, що він дуже зацікавлений в вас. Така ситуація може бути або на протязі найближчих трьох днів, або е, тридцятого числа просто все. Ну, зовсім буде зрозуміло, що людина про вас багато думає. Далі. А, і тут же ж показано, чітко дуже показано, що це домовичок до цього буде докладати свої <laughs> руки, щоб вам так підсвітити людину. Угу. Готується, дорогу до вас готує якийсь чоловік, робоча ситуація, знаєте, от має вас на увазі і, знаєте, ви в цьому випадку ви виглядаєте як, ну, наприклад, єдиний фахівець, до кого він зі своїм питанням може звернутись, до кого він може прийти з, ну, там, з його якоюсь розмовою. Угу. Далі. Слухайте, ну відьми на мітлі тут, <laughs> тут навіть не одна. І за вами тут люди дуже-дуже тягнуться, тут як черга до вас шикується.
Угу. Ну, може, ви дійсно працюєте з людьми, то найближчими днями тут буде у вас чимало роботи. І тут люди один одному вас передають, ну, як інформацію про вас. Угу. Так, ось тут якась, ну, це як бійка мені виглядає, чубляться два чоловіки. І хтось стоїть з цигаркою десь там, просто спостерігає, нічого не робить, нікому не допомагає, не заважає. Це просто, от знаєте, ну і що там у вас, ну і як, ну і хто виграє. М. Тут як через жінку якусь почалась розмова і дійшло до бійки. Отак воно показано. Потім навіть сміятись хтось буде, що це так. <laughs> Оце дорослі люди. Угу. Добре. Про міцне здоров'я комусь з вас кажуть, що ваша ситуація по здоров'ю значно буде покращуватись. Так. Угу. Тут з рюкзаком е- чоловік дорогу має. Угу. Для когось це просто як життєвий досвід з досвідом. І знаєте, коли людина йде і про трьох людей в його житті він щось так, знаєте, багато думає. Голову опустив і щось там сумно йому, і за ним сумує жінка. Жінка цікаво тут виглядає. Знаєте, коли як картає себе за якісь свої вчинки, за якісь свої слова, що ну, ну, ну невже не можна було промовчати, ну чого я така? Ну, тут така людина, така, така поведінка, вона е, таким характером її продиктована. Угу.
І показує мені ще одного чоловіка. Може, це той самий, який дуже робить вигляд, що йому байдуже до вас, може, це якийсь інший чоловік. Знаєте, як очікує на, на якусь вашу появу, як очікує на розмову з вами. І е, круг вас малює собі чимало людей. Тут і чоловіки, і жінки, але здебільшого його хвилює, що круг вас багато чоловіків. Може, ви працюєте десь, де дійсно багато чоловіків. І от ця ситуація, вона його от з одного боку трошки і бентежить, а з іншого боку він е, впевнений в тому, що якщо ви будете з ним спілкуватись, то ви будете бачити тільки його. Що він зуміє вас ем, ну, зосередити на, тільки на собі, що інші чоловіки вас не будуть е, цікавити. Взагалі бачить вас вірною людиною, ну, от, якій можна довіряти. І ви для нього жінка номер один, от як хочете. І малює собі сім'ю з вами. Хоча для когось ви вже можете спілкуватись з таким чоловіком. Ну, ось і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд і гарного дня вам, гарного настрою і гарних людей вам. І не забувайте пригощати свого домовичка, бо він дійсно, він вас оберігає, він вам допомагає і бачите, скільки інформації надає. Тож якісь смаколики лишайте йому на ніч, на підвіконні чи там десь на столі в кухні, а вранці просто викидайте і мийте посуд, на якому залишали. І все, і користуйтесь цим посудом, нічого поганого в ньому нема. Але м, обов'язково завжди бережіть себе і просіть допомагати вашому домо-, вашого домовичка, щоб беріг вашу оселю, щоб допомагав вам в питаннях безпеки, бо він то може. І всім пока, всім до нових зустрічей. Дякую вам за ваші підписки, за коментарі і за ваші вподобайки. Всім пока.